Вівторок, двадцять сьоме червня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Нову лінію електромереж прокладають на вулиці Гарнізонна у мікрорайоні Ракове. До кінця тижня бригада комунального підприємства «Міськсвітло» планує підключити першу чергу зовнішнього освітлення. Загалом до будинків приватного сектору планують збудувати майже кілометр нової лінії. Раніше вуличного освітлення на Гарнізонній не було. Деталі в сюжеті Ірини Аріон.
Бригада комунального підприємства «Міськсвітло» готується до підключення першої черги зовнішнього освітлення на вулиці Гарнізонна. У цій частині мікрорайону Ракове його раніше не було. Роботи розпочали два тижні тому. Наразі комунальники встановили п'ять нових електроопор та змонтували енергоефективні лед світильники.
У нас в цьому році в планах побудувати близько триста-чотириста ліній зовнішнього освітлення повністю нової, що в себе буде включати десь близько десяти-дванадцяти залізобетонних опор, така сама кількість світильників і близько там триста-чотириста ліній ізольованого проводу. Тобто це буде повністю нова лінія зовнішнього освітлення, яка буде збудована в цьому мікрорайоні.
Лінію електромереж в мікрорайоні Ракове підприємство «Міськсвітло» отримало на баланс два роки тому від Міністерства оборони. За цей час частково зробили нове зовнішнє освітлення на вулиці Героїв АТО, а також замінили світильники шести прибудинкових територій на вулиці Довженка. На Гарнізонній будівництво наступної черги довжиною двісті метрів планують продовжити в серпні. Її загальна протяжність до будинків приватного сектору становитиме близько кілометра. Мешканці вулиці Гарнізонної діляться враженнями.
тридцять п'ять років живемо вже. <laughs> І нарешті дочекалися. То аж веселіше тепер буде. Тому що там від зупинки йдеш, від поліклініки, там ще горить на повороті один фонарь, а тут у нас везде темінь.
Це буде дуже хорошо. Там живуть люди, а в них освітлення там немає, вони ходять на потьомку, особливо коли осінь, зима, там взагалі страшно ходити.
За останній рік вартість матеріалів для мереж вуличного освітлення зросла на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Для економії енергоносіїв ліхтарі працюють у двох режимах.
Вечірній режим до одинадцятої години, це освітлюється повністю, кожні ліхтарі світяться, а після двадцять третьої години і до ранку працює там через один, через два ліхтарі. Якщо ми купували раніше світильник там в районі світодіодний ледовський з п'ятирічною гарантією в районі там трьох з половиною тисяч гривень, на сьогоднішню ціна там п'ять з половиною тисяч гривень.
Міськсвітло ремонтує мережі вуличного освітлення і в селах Хмельницької громади.
Вулиця Новосілля в селі Пархомівцях також побачила частково нове освітлення. Там також побудували близько кілометра нової лінії, встановили сімнадцять сучасних лед-світильників. І по місту також є такі об'єкти, які ми ще навіть не починали.
Це в нас буде частково вулиця Балаєнка, частково буде вулиця Західна Окружна.
На гарнізонній нові ліхтарі планують увімкнути до кінця тижня. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
У п'ятиповерхівці на Козацькій шістдесят один дріб два замінюють старі дерев'яні вікна на металопластикові. Будинок, якому більше п'ятдесяти років, став учасником міської програми співфінансування робіт з ремонту багатоповерхівок. дев'яносто відсотків суми, в яку обійдуться нові вікна, бере на себе бюджет громади. Мешканці сплатять лише десять відсотків. Цього року програмою співфінансування у Хмельницькому вже скористалися шістнадцять будинків.
У нас в під'їзді є батареї, вони зимою також гріють, получається, їх, а вікна в під'їзді вже були настільки в поганому стані, що їх потрібно було замінювати, туди вже і сифонило зимою, і сніг залітав даже. Так як наш будинок постраждав після ракетних прильотів, по нашому будинку департамент інфраструктури запропонував співвідношення фінансування дев'яносто на десять, тобто десять відсотків збирають мешканці і дев'яносто відсотків коштів надає місто.
Загалом вже зроблено п'ятнадцять будинків, у шістнадцятому тривають роботи. На позачерговій сесії будемо просити довиділити додатковий фінансовий ресурс і до кінця року плануємо ще двадцять будинків зробити. В основному по співфінансуванню цього року все-таки люди займаються вікнами. Визначена якість – це вікна енергозберігаючі, обов'язково два-три скла, дві камери, два скла обов'язково мають бути енергозберігаючі і металопрофіль не менше, ніж п'ять камер.
У мікрорайоні Ракова О М К «Озерна» оновлює покрівлі будинків. Із травня зробили поточний ремонт дахів у шести багатоповерхівках. Наразі працюють в будинку на вулиці Народної Волі. До кінця тижня тут планують повністю відремонтувати майже шістдесят квадратних метрів покрівлі. З грудня дві тисячі двадцять першого У М К «Озерна» обслуговує сімдесят дев'ять будинків у Раковому.
Якщо тридцять років цим будинкам, то до цієї пори вони зараз починають вже показувати свої хворі місця. Зараз стяжку робимо цементну, а потім заклеїмо рубіроїдом, бікроеластом. Десь квадратів шістдесят. Ми взяли десять мішків цементу і десь, напевно, що з півтора тонни щебня і піску. Десь під кінець тижня, напевно, що. Вже плануємо заклеїти повністю, зробити покрівлю всю.
На даний час зроблено от великих об'ємів вже шість будинків. Покрівель ми зробили вже порядка двадцяти квартир поточного ремонту. Плюс козирки, не робились капітальні ремонти, тому що обслуговувала КЕВ. На даний час ми трошки виправляємо цю ситуацію.
Скарг поменшало, але роботи ще дуже багато. Ще є покрівлі, є козирки входів в під'їзди. Ми своїми силами устраняємо ці всі недоліки. Десь дахів сім є заявки від мешканців, ми їх обстежили, оприділили з матеріалами, кількістю матеріалів, об'єм роботи і на даний час починаємо працювати. Ми працюємо постійно. Постійно працюємо, ремонтуємо, тому що зараз сезон, підготовка до осінньо-зимового періоду.
Гуманітарний вантаж із польських міст Гдиня, Сопот та Гданськ отримали волонтери громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки». Місцева влада передала одяг, гумові чоботи, десять тонн води та півтори тонни дезінфектора. Наші ж благодійники довантажили фуру додатковими чотирма тоннами води і відправили на Херсонщину.
Дуже страждальний район – це місто Херсон, саме мікрорайон Острів. Його, до речі, в п'ятницю тільки відкрили для заїзду, ну, людей туди. Важко вичисляють те все, воно все залишилося в будівлях, тобто будівлі, ну просто, це просто жахіття. Як завжди, потреби – це харчування, бистре харчування, відкрив з'їв, як ми його називаємо, це памперси, це харчування для діточок, це дезінфектори. Все це можна переносити на Грушевського дев'яносто чотири з дванадцятої години до шостої години.
Благодійний концерт «Просто неба» відіграв Хмельницький академічний муніципальний естрадно-духовий оркестр. Глядачів просили робити внески на придбання тисячі дронів «Камікадзе». Такі вуличні виступи на підтримку бійців місцеві артисти влаштовують впродовж місяця, відколи стартував збір. Нагадаємо, ініціювали його представники благодійного фонду «Волонтери Поділля».
Виконуємо на таких концертах виключно патріотичні пісні, е, трошки веселіші, ті, які підіймають дух не тільки е, всім бійцям, які потім в телефонах дивляться, переглядають наші концерти, а ще й звичайним людям, яким також потрібна моральна розрядка, адже ми всі вже більше року живемо в величезному стресі. Е, згадуємо про полеглих воїнів ось такими піснями, як зараз на фоні звучить «Герої не вмирають». Е, репертуар дуже різноманітний, але він все одно є дуже теплим для душі, адже тут найпатріотичніші українські пісні.
Коли нас запитують, скільки вони вартують, ми говоримо близько десяти тисяч гривень, адже різні закупівлі, різні постачальники можуть давати різну ціну на ті чи інші комплектуючі. Станом на сьогодні це понад мільйон, можу вже проанонсувати, підрахунок ще зараз ведеться. І я думаю, оцей концерт так само додасть нам додаткових коштів для того, щоб могли ще більше закупити надзвичайно потрібних дронів, аби нищити російських окупантів.
Хмельницький футбольний клуб «Поділля» готується до нового чемпіонату України в першій лізі. Команда проводить товариські ігри та переглядає потенційних новачків клубу. У двох контрольних матчах проти Волочиського агробізнеса та Кам'янець-Подільського епіцентру «Поділля» програло з однаковим рахунком два один. До початку чемпіонату залишається місяць, він стартує двадцять восьмого липня.
Зібралися ми двадцятого числа. Готуємось, переглядаємо футболістів. Зараз в команді на контракти на сьогоднішній день тільки два наших футболіста, Костенко і Цибульник. Всі остальні на перегляді. Граємо поки гравцями, які на перегляд. Бачу, що нам потрібно підбирати якісних футболістів. Кимось задоволений, кимось ні. Декого ми навіть не знаємо, що він може на футбольному полі. Випускаємо і десь зрозуміло, що приїжджають непідготовлені футболісти, не встигають, дуже швидко втомлюються, скажімо так, функціонально собі. Ну, так, переглядаємо, когось відправляємо, когось дивимося далі. Звісно, хочеться підібрати, скажімо так, хороший, хороший склад.
Більше новин у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!